Ялта, Лівадійський палац – дві високості. В президента Віктора Януковича сьогодні в гостинах президент Володимир Путін. Він запізнився, бо з хірургом зустрівся, головним байкером Севастопольського клубу. В Лівадії президенти усамітнилися в кабінеті Рузвельта. Там Путін нагадав Януковичеві про обіцянку на мотоциклах покататися. А ввечері вони поділили моря і Керченську протоку.
Кемскую волость?
О, я, я, Кемська волость. О, я, я.
<laughs>
Да, их превосходительство президент Российской Федерации Владимир Путин и
Царь, очень приятно. Здравствуйте, царь, очень приятно. Очень...
Виктор Янукович.
Їх називають найвищим почесним титулом з диппротоколу. Вони говорять про газ, мову і торгівлю.
О содержании российско-украинского стратегического партнерства.
Замість запланованих десяти підписаних угод їх стало аж чотирнадцять.
Российско-украинской.
Чи не найгучніша щодо делімітації українсько-російського кордону в районі Керченської протоки і Азовського моря.
Речь идет о
<laughs> Да пусть забирает на здоровье. Я-то думал, господи.